дванадцята година, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працюють Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас! Сьогодні у випуску розкажемо про наступне. Нічний обстріл Нікопольщини призвів до руйнувань будинків та інфраструктури. Про життя мешканців Таромського, околиці Дніпра. Наживалися на Зе Ес У. Шахраїв з Дніпра судитимуть за злочин. Більше важливої та актуальної інформації у нашому випуску, тож ми починаємо. Вночі ворог накрив артилерійським вогнем Мирівську громаду, що на Нікопольщині. До одного з тамтешніх сіл прилетіло з десяток снарядів, пошкоджені два приватні будинки та господарська споруда, понівечені лінії електропередач. Минулося без загиблих і постраждалих. В інших районах Дніпропетровщини було спокійно, без обстрілів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вранці у Кривому Розі пролунали звуки вибухів. За повідомленнями місцевих ЗМІ, це сталося близько дев'ятої ранку. Перед цим командування повітряних сил Збройних сил України заявляли про ракетну небезпеку для Дніпропетровщини та інших областей. Як повідомив начальник Криворізької військової адміністрації Євген Ситниченко, цитую, «Все добре завдяки нашим захисникам неба». Про втрати окупантів далі. Протягом минулої доби відбулося сорок три бойових зіткнень. Ворог завдав п'ять ракетних та сто вісім авіаційних ударів. Здійснив п'ятдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала чотирнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Інформаційний випуск триває. Про життя на околицях Дніпра, а саме у Таромському, очима наших телеглядачів. Що подобається місцевим мешканцям і що їх обурює у наступному сюжеті.
Ну, це моя батьківщина маленька, я її дуже люблю і мені подобається все, але ж, звичайно, і не все. Хотілося, щоб було набагато краще, щоб був, щоб у Таромському був господар, його немає.
Дороги в нас Зайдіть там в переулочки, в які у других селах вони асфальтовані, а у нас навіть не засипані. Ото так, ямка на ямки.
Отримати допомогу медичну, так як раніше, ми не можемо. А дороги такі, що треба зламати ноги. А, мені здається, що це все якийсь злочин.
У нас безпреділ на кладбищі. Яма зразу була, коштувала дві тисячі, потім стала три, потім чотири п'ятсот, потім шість п'ятсот. Сейчас, якщо ховають на Золотоосінній, по ліву сторону дванадцять тисяч, по праву сторону десять. А я ж не знаю, це треба спитати у нашого Філатова. Він же ж сказав по телевізору, що людський фактор нельзя убрати від селя, понімаєте? Тому що як брали гроші, так і беруть. Він сказав нам, броніруйте міста тепер на кладбищі, проплачуйте, як у гостиниці. Ну, я зверталася з тим, чого немає розценків. Ми не знаємо, що скільки стоїть. Понімаєте? Вони просто отписка, нема ніде нічого абсолютно за ці розценки, нічого абсолютно. Отписка, все.
Бо як стало комунальне хазяйство, ритуальні послуги, все, ніхто нічого не робить. Ні, роблять, я пробачте, грошики беруть, беруть. От п'ятнадцять і вище. Люди здають, скільки там, чотири тисячі. Ну, за поховання. А ні, треба ще шість добавте. А чого? А я відправлю на З С У, вже, розумієте, вже армією спекулюють.
Ну, як ви думаєте, хто должен убрати мафію на кладбищі? Хто? Тому що, напевно, хтось главний мафіозі, или як? Що ж ти за хазяїн тоді, якщо ти не можеш її убрати? Скажіть, пожалуйста.
Ну, я вважаю, що повинен керувати, повинна керувати людина, яка боліває за Тарамське, яка є патріотом своєї батьківщини і Тарамського. А зараз чогось таких немає. Кожен собі тільки хоче, знаєте, собі тільки. А для людей чомусь не, ну, нема таких. <laughs> Я не бачу.
Точно не Філатов, а хто, не знаю, ну точно не він.
У нас должен керувати такий, щоб люби, любив всією душею це місто, і щоб він піклувався за це місто, щоб воно цвіло, не то, що воно зараз, отаке, яке воно у нас є. Це жах.
Попри ворожі обстріли і прильоти, аграрії Дніпропетровщини забезпечують потреби області м'ясо-молочною продукцією, допомагають нашим захисникам. В одному із фермерських господарств Дніпропетровщини для сімей загиблих військовослужбовців організували пізнавальну екскурсію. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Це підприємство стрімко набирає обертів у своєму розвитку. Тут створено всі умови для великої рогатої худоби та молодняка. Ферма мало нагадує звичне нам господарство. Всі процеси максимально автоматизовано, запроваджено сучасні технології тваринництва. Територія вражає охайністю і зеленню. Тож відвідувачам було цікаво ближче ознайомитись з роботою тваринників.
Мы хотим показать и рассказать, передать те самые искренние, самые лучшие пожелания и то, что сегодня происходит, война в Украине, каким образом хотя бы вот эти семьи, обездоленные дети, чтобы они почувствовали себя в родных стенах родных, на, на родном земле. Я считаю, что вот это общение с живностью, животными, это придаст больше сил людям для того, чтобы детям особенно, чтобы они поддерживали, держали себя, психические травмы, которые у них есть, чтобы это все хотя бы немножко они, э, у них прошло.
На території ферми понад дві тисячі голів рогатої худоби. Частину корів врятували, бо вивезли із зони бойових дій. Худобу виходили. Відвідувачі побачили весь процес виробництва продукції. Від народження маленького теляти до отримання свіжого молока.
На цій фермі була зроблена велика реконструкція. Цю ферму, можна сказати, нову відкрили її в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Були построєні два корпуси для утримання корів. По сучасним технологіям був придбаний доїльний зал, який обслуговує одночасно, можна доїти двадцять чотири коровки. Ми займаємося виробництвом молока, яке йде на переробку, ми здаємо. І займаємося вирощуванням нетелів, які також ми продаємо. Нетелі – це майбутні корови. Також у нас є цех відгодівлі бичків. Це також йде на переробку, здаємо на м'ясокомбінат, йде на переробку.
Працівники підприємства ділилися власними секретами догляду за коровами. Малеча бавилася з телятами. Кожен охочий також мав змогу оцінити якість свіжого молока і навіть взяти із собою. Після прогулянки по території ферми на дітей та їх батьків чекав обід. Потім для дітей організували розважально-психологічний тренінг.
Це тривога, це боязнь втрати ще, тому що багато дітей щось втратили, вернее, все вони втратили. Хтось спокійне життя, хтось свого, свого батька або мати, хтось втратив свою жизнь, свою школу, своїх друзів. Тому це основне, що хвилює дитину, а вони бояться втрати ще. Творче завдання. Ми будемо малювати на молоко. Ця техніка, вона сугубо українська, тому що Вона синтез ебру. Ебру – це така техніка, де малюємо на воді, але ми будемо малювати на молокі. Вона дуже сприяє психоемоціональному состоянню дитини, уявленню і розвиває його творчість. Тому що малюнки, які будуть з'являтись, вони ще не будуть розуміти, що буде. А коли вони будуть дивитись, їм потрібно буде зловити і поняття, що вони намалювали. Це може бути якась тварина або рослина. Діти будуть самі бачити на своєму малюнку.
Матері і дружини загиблих військовослужбовців зазначають, що подібні заходи сприяють покращенню психологічного стану, допомагають дітям краще зрозуміти важливість сільської праці та уміння роботи на аграрній техніці.
Коров таких великих <laughs> я ще не бачила. І те, що вони люблять їх, і корови спокійні такі, видно, дбають про них. Враження такі, що люди дійсно працюють. Працюють і піднімають теж і нашу економіку, і нашу державу, платять налоги. Ну, це вдохновляє.
Емоції чудові. Дуже добре, що є заходи, які допомагають родинам загиблих героїв почувати себе трошки краще, тому що а, зараз ми живемо в такий час, коли дуже не вистачає таких заходів, які б а, трохи могли нас відволікти від того, що відбувається в країні, щоб ми могли трошки розслабитись і відпочити.
Благодійний фонд «Штаб Вірмен Дніпра» систематично допомагає родинам загиблих військовослужбовців, Збройним силам України, вимушено переміщеним особам.
З самого початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України ми дуже активно реагуємо на глобальні проблеми. Тобто ми допомагаємо як З С У, так і біженцям, переселенцям, Нацгвардії і так далі. Ми активно допомагаємо Каховській ГЕС, коли була ця проблема. Та також наш штаб ні на секунду не припиняв своєї роботи, та ми завжди готові допомогти, якщо люди цього потребують. Це абсолютно різні сфери допомоги, тобто ми також збираємо гуманітарну допомогу біженцям, а так, надаємо продукти, крупи і так далі. А також допомагаємо фінансово З С У, також ми викладаємо збори та інше. Тобто такого виду у нас допомоги, і якщо людям це потрібно, то так, ми готові допомогти.
Якщо вам або вашим рідним потрібна допомога, ви можете звернутися до штабу Вірмен Дніпра. Необхідні контакти ви зможете знайти на сторінках в соціальних мережах благодійного фонду або на сайті організації. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Продовжує випуск «Кримінальна хроніка». За матеріалами Служби безпеки України на Дніпропетровщині засуджено антиукраїнського агітатора, який героїзував бойовиків П В К «Вагнер». Більш детально розповість речник С Б У Валерій Фанов.
За матеріалами Служби безпеки до реального терміну ув'язнення засуджено ворожого агітатора, який виправдовував воєнні злочини вагнерівських найманців і підтримував окупацію ворогом українських територій. Зловмисником виявився колишній комерсант з Новомосковська. На власних сторінках у соцмережах він постив ключові меседжі російської пропаганди. Особливо чоловіку імпонувала зухвалість дій вагнерівських найманців та кадирівців, тому відео за їх участю переважали інші наративи. Публікації супроводжувалися особистими коментарями, де він глорифікував дії путінського режиму і висловлював очікування скорішого приходу в регіон руського миру. Чоловік настільки був зомбований рупором Кремля, що навіть знаходячись під слідством, продовжував свою підривну діяльність з розповсюдження антиукраїнських меседжів. Новомосковським міськрайонним судом проросійського агітатора визнано винним за статтею чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України. Йому призначено покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі. Блокування проросійської агітації здійснювали співробітники управління С Б У Дніпропетровській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Новомосковської окружної прокуратури.
Працівники Державного бюро розслідувань завершили слідство стосовно учасників організованої злочинної групи з Дніпра. Шахраї під виглядом допомоги Збройним силам України привласнили майже п'ятдесят тонн пального. До групи входило шестеро військовослужбовців та четверо цивільних громадян. Правопорушники підробляли листи від імені керівництва однієї з військових частин до представників великих А З С з проханням надати пальне військовим, які начебто знаходяться на передовій. Підприємці віддали шахраям велику кількість бензину та дизелю на суму більше двох з половиною мільйонів гривень. Отримане ділками пальне до Зе Ес У не надійшло. Шахраї його продавали, а прибуток ділили між собою. Обвинувальний акт направлено до суду. Злочинцям загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. До резонансних тем. Чотири особи отримали травми внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася у Слобожанському Дніпровського району. Внаслідок зіткнення вантажного автомобіля «ДАФ» і двох легкових автомобілів «Нісан» та «Форд» постраждали четверо осіб. Водія і двох пасажирів госпіталізовано.
Новини спорту. Баскетбольний клуб «Дніпро» розпочав сезон з перемоги на виїзді над головним своїм суперником – «Будівельником» з Києва. Минулого року саме ці дві команди боролись за чемпіонство, але дніпряни все-таки поступились. Подробиці у наступному коментарі.
Першому класичному цього року команди провели рівну першу половину. Будівельник мав невеличку перевагу на щитах. Дніпро краще атакував з дистанції, забивши чотири з десяти триочкових за першу половину. На велику перерву команди пішли за перевагою в одне очко на користь Дніпра. У третій четверті команда з нашого міста зробила потужний ривок, вигравши її з рахунком двадцять два п'ятнадцять та збільшила перевагу до восьми очок. Саме третя чверть стала в цьому матчі вирішальною, а в заключній десятихвилинці дніпряни втримали здобуту перевагу та довели матч до перемоги за рахунком сімдесят два шістдесят шість. Найкращим гравцем став капітан Дніпра, двадцять перший номер Станіслав Тимофеєнко, який тільки нещодавно відновився після травми та пропустив більшу частину предсезонної підготовки. Він потужно влився у гру після великої перерви і, вийшовши в цій грі з лави, набрав вісімнадцять очок, зробив дев'ять підбирань та два перехоплення.
Я сьогодні десь, може, підсів, але, як завжди, намагався свою енергію, свою енергію зарядити команду. І дуже хочу подякувати всім гравцям, особисто нашій лавочці, тому що вважаю, що цей чемпіонат може виграти та команда, у якій дуже ну, довга лавка і буде допомагати. Останні дві хвилини, я вважаю, ми дуже добре попрацювали у захисті і завдяки цьому перемогли, заставили Будівельник ошибатися.
Хочу сказати дякую, дякую З С У за те, що ми маємо можливість в такий час грати і виконувати свою справу, займатися улюбленим ділом. Що касає, що стосується гри, Будівельник практично нічим нас не здивував. Все те, що ми підготували, все ми зробили. Дякую хлопцям за те, що вони виконали завдання і виконали план на гру.
У Києві відбувся дитячий футбольний турнір «Кубок єдності України двадцять двадцять три». Дніпропетровщину представляли юні футболісти клубів «Дніпро» та «Новомосковськ». За підсумками змагань третє місце дісталося дніпрянам, а найкращими на турнірі стали хлопці та дівчата з Одещини. До того ж, звання «Найкращий захисник» здобула футболістка Поліна Іваничко з Дніпропетровщини. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті.
А ми зустрінемось у прямому ефірі новин о п'ятнадцятій годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Сопільняк і сурдопереклад Ганна Костікова. Побачимось. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі Д один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на середу, четверте жовтня. У Дніпрі ясна погода. У другій половині дня очікується невеличка хмарність. Без опадів температура повітря коливатиметься від тринадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. Вітер південно-західний до п'яти метрів на секунду. Вологість повітря до тридцяти відсотків. У Синельниковому та Павлограді очікується безхмарна погода. Опадів не прогнозується, повітря прогріється від восьми до двадцяти трьох градусів тепла. У Кам'янському та Нікополі у другій половині дня небо затягнеться хмарами. Без опадів температура повітря від тринадцяти до двадцяти трьох градусів вище нуля. У Кривому Розі та Жовтих Водах очікується невеличка хмарність без опадів. Температура повітря прогріється від одинадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. І про народний прогноз погоди. четвертого жовтня погода мала величезне значення. Вважалося, яка вона у цей день, такою залишиться протягом наступних чотирьох тижнів, тобто увесь жовтень. Ясна погода у поєднанні з північно-східним вітром обіцяє холодну зиму. А якщо мало грибів і горіхів, зима буде сніжною. Гарної вам погоди, мирного неба. Все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.